В простонароді ружьо напівавтоматичне, це моє особисте, ну, для захисту мого здоров'я і здоров'я побратимів. Причина, через що ми, ну, придбали з побратимами такі рушниці, ну, вони дуже якісні, прості в використанні, і вони ефективні на сьогоднішній час по боротьбі з дронами, особливо ті, що літають на волокні. Тому що від волокна поки що ніхто нічого не придумав, окрім ось такої штуки. Все просто.
Доводилось вже застосовувати?
Так, використовували.
Юла показує автомобіль для евакуації, який близько місяця тому подарували його підрозділу волонтери з Польщі.
Вона вже, як бачите, вже підготовлена до евакуаційних дій. Ну, далі ми будемо також її доукомплектовувати. Ми співпрацюємо з волонтерськими фондами, які нам допомагають в цьому. Зробимо так, щоб ця машинка могла забрати хлопців з таких місць, куди не може доїхати звичайний евак, тому що вона має дуже гарну прохідність. І потім на її вже будемо доставляти або до стабпункту, або безпосередньо в лікарню.
До війська, розповідає Юла, приєднався з початком повномасштабного вторгнення. Вирішив сім'ї військовослужбовців, не міг, каже, вчинити інакше. Поставив на паузу навчання в одному з сумських вишів, оформивши академвідпустку, і пішов у добровольче формування. Згодом у Нацгвардію України бойовим медиком.
Пройшов одні курси, потім інші курси. Сподобалось, розумію, це дуже велика відповідальність, звичайно, але потрібно вміти брати на себе відповідальність, як не крути. Ну і подобається, тобто завжди в русі, ніколи на місці не стоїш, задачі є, розвиток постійний, тому що специфіка роботи саме по бойових у бойового медика постійно вона розвивається.
Під час служби на Донецькому напрямку, згадує Юла, йому довелось освоїти ще одну військову спеціальність. Усе через нестачу людей.
Я був заряджаючим на той час нашій Фіоні. І робота була активна, було дуже багато цікавого, навіть того, чого я і не знав, і не міг уявити, але, ну, слава Богу, виходило дуже швидко вчитись. Працювали перекатами, працювали якісно. Коли бачив свою роботу, реально адреналін зашкалював просто. І, ну, робота була тяжка, була нон-стоп 24/7, дуже тривалий час.
Заряджай! Заряжена!
Постріл! Хай лежить, бо гарячий. Ловіть, підари! Були такі нюанси, що реально ми працювали з різними снарядами, і вони якби мали свою специфіку запаху. І так як це було літо, було дуже жарко, то реально було тяжко. Бувало таке, що вилазиш з машини, і ти ніби маленька дитина просто плачеш. Тому що запах настільки був, бувало, такий специфічний, що просто тяжкувато було не заплакати. Привикали, потім з часом вже розуміли, як з цим краще боротись, тому що навіть та вентиляція, яка в машині працює, вона просто не справлялась, бо було дуже жарко.
Після Донецького напрямку був Харківський, де Юла виконував вже обов'язки медика. Нині він служить на Сумщині.
Я тут багато чого знаю, тут морально легше. В кожному місці, де ми були, де ми працювали, по-своєму тяжко. Тому що війна на місці не стоїть, великий прогрес як із нашого боку, як і з боку рашистів.
Мотивацією, каже військовослужбовець, для нього є недопущення ворога на рідну землю.
Де я знайшов своїх друзів. Тобто я не хочу, щоб вони забирали те, що не належить їм. Я не хочу, щоб вони робили шкоду цивільному населенню, моїм побратимам, всім людям, які знаходяться в Україні. Тому що вони не є праві, вони загарбники і вони роблять дуже-дуже погані речі, яких я не хочу бачити на своїй землі просто. Це ковдра, яка реально дуже все є для того, щоб...
Чи повернеться військовослужбовець після закінчення війни до цивільного життя, а чи залишиться у війську, поки не знає.
Чесно, на це питання поки що не можу дати чіткої відповіді, тому що я більше сконцентрований на сьогодні і на завтра. Тому що потрібно викладатись сьогодні і викладатись на завтра, постійно готуватись. Поки що, чесно, я цим питанням не задавався. Не можу сказати чіткої відповіді, чи я залишусь, чи може повернусь в цивільне життя. Навіть і не, як кажуть, не роздумував над цим.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.